Всім доброго вечора. Обіцяла, тож виконую. Запрошую вас завтра відвідати навчання від нашого проекту. Відбудеться воно о 12 годині дня в онлайн режимі. Значить, там вас будуть вчити, як правильно порахувати собівартість молока, як правильно порахувати взагалі, вигідно чи невигідно конкретно вашій фермі працювати так, як ви працюєте. Навчать вас або розкажуть точніше, які корма використовувати вигідніше, як це все організувати, щоб вам зменшити собівартість молока і як виростити економічно вигідну теличку, а з неї майбутню корівку. Кому цікаві ці всі теми, то це в загальному буде про економіку ферми, тобто як все зробити, щоб максимально здешевити літр виробленого молока і щоб заробляла ферма ваша. То переходьте за цим посиланням і реєструйтеся. При реєстрації, попередній реєстрації, то навчання буде безкоштовним для вас. Кому цікаво, заходьте, ви зможете не тільки почути думки спеціалістів, але й поставити свої запитання, на які отримаєте відповіді. Можливо, навіть я там буду завтра, <laughs> якщо буду мати час. Так що все, всім гарної ночі і бігом реєструватися.